Громадські організації Івано-Франківська вимагають звіту від кандидатів в народні депутати та чиновників. Вони звертаються до людей з проханням не допустити фальсифікацій на виборах. У свою чергу громадські організації цікавить, а що кандидати зробили для того, аби зберегти демократичні цінності і народне волевиявлення. А відтак розпочали рух «Час відповісти», наголошують активісти організацій «Діти війни», «Союз чорнобильців», «Український вектор» та «Національний прорив». Вони хочуть допомогти виборцю розібратися у перебігу передвиборної боротьби.
Сьогодні часто говорять про люстрацію влади. Перший крок люстрації – це є волевиявлення. Відповідно, це волевиявлення повинно відбутися чесно, прозоро, і люди повинні приймати рішення на основі фактів, керуючись логікою речей.
Час відповісти не має наміру популяризувати чи дискредитувати ту чи іншу політичну силу або кандидатів. Чіткий звіт про свою діяльність – єдина вимога до претендентів на депутатські мандати.
Ті люди, які були у владі в Верховній Раді України, були в міністерствах, були це люди, які йдуть по наших округах. Є люди, які є в наших обласних радах, міських радах. Скажіть мені, чому ці люди, які на місцях ще не зробили настільки, скільки вони обіцяли, обіцяно одне, вони того не зробили, але вже йдуть в Верховну Раду. Чому така ситуація? Зробіть на місці те, що було обіцяно, зробіть те, що маєте зробити. Не кажіть, тому що нам мішають, тому що нам заважають. Ви є влада.
Наразі громадські організації проведуть опитування і праймеріз серед людей, аби виявити, до кого виборці ставляться прихильно чи навпаки неприязно. Оксана Середюк, Олена Коновалова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.